Привіт усім! Сьогодні я покажу вам, як перетворити цю власність на цю власність. Тож, ми захоплюємося, тому що беремо участь у таких перетвореннях. Ми маємо можливість бачити та проєктувати ці чудові красиві будинки. Ми працюємо з одним із найкращих дизайнерів у галузі та співпрацюємо над цими дивовижними ідеями, як перетворити ваш простір на а, чудове місце. Тож давайте подивимося в сьогоднішньому відео. Ми розглянемо індивідуальну шафу, яку ми зробили, індивідуальну ванну кімнату, а також індивідуальну стінну конструкцію. І ось як ми це зробили. Насолоджуйтесь.
Дуже гарно, і ці штори, вони, вони створюють, вони створюють гарну лінію.
Так. І це зараз так красиво, все, освітлення та інше, все добре. Привіт, хлопці, і ми тут. Це е-е, кінець проекту ми закінчили, ми завершили. Ми пройшли через весь процес будівництва цього будинку. Було багато, було кілька затримок, було кілька проблем, але ми вирішили всі питання. Проект завершено, будинок продано, будівельник задоволений і, і ми задоволені. Ми задоволені. Ми раді бути частиною цієї роботи. Ми раді будувати кухню, пральню, гардеробні. Всі туалетні столики, брехня і, і гам, і бар. І знаєте, ми раді сидіти тут і насолоджуватися останніми днями цього будинку, бо хтось інший, хтось інший купив його і тепер буде насолоджуватися ним. Тож ми дякуємо будівельнику, ми цінуємо цю роботу, ми цінуємо, що є частиною цього. Ми цінуємо, що з ними з дві тисячі п'ятого року, і ми цінуємо їх. Ну, я дійсно люблю їх, тому що вони були першими клієнтами, яких я мав. Це була крива навчання для нас обох. Перейшли від традиційного до мам, супер сучасного. І я думаю, що вони виконали чудову роботу. І це а просто задоволення бути тут. Палець вгору. Вау! Отже, якщо ви хотіли побачити, як ми перетворили цю кухню, цю маленьку білу кухню, галерею, дуже нефункціональну, на щось інше, як це, ви можете натиснути на посилання вище і подивитися наше повне відео, де я розповідаю про деталі, специфікації та більше аксесуарів. Усе в цій кухні автоматичне, самовідкриваючі шухляди та двері, і вона повністю, повністю на замовлення. І це багато цікавих нових.
механізмів, які доступні на ринку сьогодні. Але зараз ми перейдемо до дизайну шафи, тож давайте подивимося. Ми знаходимося в найкращій кімнаті будинку, звісно, в головній спальні. Звідси відкривається найкращий вид на задній двір з прекрасним басейном. Те, що ми зробили тут, це вбудований настінний блок з обох боків цього чудового каміна, і ми використовуємо сітку для динаміків для дверей. Це гарне е, рішення для всього вашого обладнання, тому що обладнанню потрібна вентиляція, так. Тож, а також маючи приймачі та інше, якщо ви поставите скло, воно блокує тепло, тож воно може нагріватися. З сіткою для динаміків набагато легше підтримувати вентильований. Тож, е, якщо це відповідає інтер'єру, воно може бути чорним, може бути білим. Існує багато різних відтінків сітки для динаміків. А тепер ми заходимо в гардеробну кімнату. Це через вхід до головної спальні. Так це було задумано. Ми, you know, використали кленовий шпон, забарвлений у шоколадний колір з алюмінієвими дверима. Дуже красиві особливості. Ми встановили освітлення. Цей має довге підвішування. Він має механізм для опускання. Дуже зручно. Все, що вам потрібно, просто опустіть і потім підніміть назад. Також дар гарні особливості алюмінієві ящики зі скляними вставками. Багато-багато ящиків та відкриті полиці для ваших взуття, для сумок. Потім у нас є коротке підвішування, яке можна розділити для нього і для неї. Зазвичай чоловіки отримують невелике місце, а решта для жінок, ми це розуміємо. Отже, все залежить від вашого смаку та вимог. Більше ящиків для всіх видів аксесуарів, ременів, взуття, а потім ще одне довге підвішування для ваших суконь. І ще одна зона. Цей будинок мав прекрасну гардеробну, прекрасну головну спальню з душем без піддону. І ще однією підвісною тумбою. Ця знову не має декоративної фурнітури. Без ручок це дизайн з натисним відкриванням, дизайн і плаваючи з кварцевою стільницею. І знову, ж таки, просто чисто і гарно.